Долучаємо Романа Безсмертного, історика, дипломата, надзвичайного і повноважного посла України в Білорусі у 10-11 роках. Пане Роман, дякую, що зачекали. Багато міжнародних питань до вас назбиралося. Деякі ми перед ефіром з вами проговорювали. Зокрема, у нас там фігурувала розмова про ініціативи Фіцо та Орбана. Фіцо був у Москві, Орбан пропонував перемир'я, на що Путін відповів різдвяним обстрілом усієї території нашої держави. І тема того самого Фіцо та Словаччини сьогодні ввечері набуває нових барв. Путін говорить про те, що він бачить Словаччину як один з майданчиків для перемовин з Україною. Про що ці заяви і чи справді ми маємо розуміти, що зараз усе далі і далі? А якщо слухати Фіцо, він кожного дня з якимись заявами виступає, там таке доволі серйозне йде накачування публіки у Словаччини проти України. Хоча є ті, хто у Братиславі вже протестує стосовно політики Фіцо, яка занадто близька і зближується з Путіним.
Доброго вечора, вельмишановні панове. Те, що стосується сьогоднішньої інформаційної гри Кремля на тему Словаччини і Фіцо і на тему Франції, якихось там розмов для того, щоб без України говорити про Україну, все це для мене зрозуміла інформаційна робота, яка спрямована на руйнування єдності Європи, позиції Європи щодо підтримки України. І в якомусь випадку це використання тої ситуації, яка склалася в Словаччині з прем'єр-міністром Робертом Фіцо. В іншому випадку використовуються абсолютно безглузді, нерозумні кроки Віктора Орбана. В іншому випадку це просто неправда. Тому в даній ситуації кинута фраза московським фюрером – це лише привід для того, щоб в тому числі ми з вами цю воду товкли в ступі, бо всі розуміють чудово, що на сьогоднішній день говорити про якийсь майданчик, коли до нього ще, ну, приблизно як до неба рачки, ніхто б серйозно і не сприймав. Але це озвучується, навколо цього ведуться розмови. Що стосується так званих перемирій, то можу вам сказати, що за часи, коли мені довелося вести перемовини, їх, по-моєму, було чи не 4 десятки. Не було жодного із цих перемир'їв, щоб рашистська сторона його дотримувалася. Самим сигнальним був це момент, коли обрали президента Зеленського, він вийшов своїми новими позиціями, ну, за принципом, що значить зупинити війну, це, як він казав, хоча б припинити стріляти. Я нагадаю, що тоді 6 серпня в районі Павлополя було вбито 4 морських піхотинців українських, коли діяло, власне, перемир'я. І, власне, оці приклади, які можна приводити починаючи з 2014 року, з моменту, коли велися трьохстороння контактна група працювала, нормандський формат, їм краю немає. Те ж саме стосується обміну військовополоненими, обміну незаконно утримуваними цивільними особами, повернення викрадених дітей і так далі, навіть тіл загиблих українських воїнів і цивільних осіб, точнісінько така ж сама ситуація. Тут насправді нема про що говорити. Оце у ці різдвяні дні, а коли аналізуєш те, що говорить фюрер, чи цей коняча голова із МІД Російської Федерації Лавров, то вони пускають ці мильні бульки для того, щоб їх хтось ловив і потім грався в них. А те, що сказано на сьогоднішній день і по ініціативах Орбана, і по ініціативах Фіцо, Роберта Фіцо, вони не варті навіть просто обговорювати їх, а не те, що на них якось серйозно реагувати.
А якщо говорити про заяви з боку майбутньої адміністрації Дональда Трампа, ну, потенційно майбутніх працівників адміністрації, той самий генерал Келлог, який має бути спецпредставником по врегулюванню війни на сході Європи, що ми можемо, скажімо так, по першим цим заявам, інформаційним в першу чергу, ми ж розуміємо, що поки якихось дієвих кроків Трампу здійснити складно, тому що, ну, повноважень немає. Зараз ще Байден говорить про нову допомогу, нові санкції, ну, допомогу Україні та нові санкції, які також будуть допомагати Україні, але вже проти Російської Федерації. Що ви побачили найосновнішого і чого очікувати в контексті тих заяв, які ми вже почули від Келлога, від Трампа, від тих людей, які з 20 січня будуть управляти Сполученими Штатами Америки? Можливо, про Келлога говоримо, можливо, про Трампа 100% ймовірністю.
Ну, ви знаєте, в цій ситуації наймудріше говорить номінант на посаду держсекретаря Марко Рубіо. Він просто мовчить. Тому що чим більше говорить Кіт Келлог і чим більше говорить Волц, тим більше стає зрозумілим, що вони, ну, даруйте за те, що я скажу, але вони просто не в курсі.
Оці всі пасажі про мінські переговори, про шанси там і так далі. Це, знаєте, це як спроба підійти і не те, що штангу підняти з вагою, а хоча би взяти трубку, на якій млинці ці на штангі вишаються. І то виходить, що вони не здатні це зробити. Тому я би рекомендував їм війти в курс діла, ознайомитися з матеріальною частиною, а потім фонтанувати ідею. Сьогодні видання Axios надрукувало статтю з обіцянками Трампа. Значить, у перший день він наобіцяв уже більше 100 рішень прийняти. І його вже так і називають: перший день безумної адміністрації Трампа. Розумієте, це все слова напередодні, це все свого роду такий словесний тренінг. Почитайте, будь ласка, сьогодні, хто цікавиться, брифінгом Лаврова, де він виклав ультиматум, суть якого полягає в тому, що ні на які переговори Росія до того моменту, поки Сполучені Штати Америки не змінять свою доктрину, в якій Росія поки подається як противник або ворог, ніяких переговорів не буде. Що стосується консультацій, то консультації можливі. Знаєте, що таке консультації? Консультації – це спосіб, який будуть реалізовані хотілки Кремля. Зрозуміло, що на такі консультації ніхто не піде. Тим, хто ще хоче нерви пощекотати, я хочу рекомендувати, поверніться, будь ласка, до переговорів Дональда Трампа з Путіним у Хельсінкі у 2018 році, з Кім Чен Іном було три зустрічі в 17-му, 18-му році, з Сі Цзіньпінем в 18-му році. Чим вони закінчились? Вони закінчилися катастрофою. Катастрофою для Сполучених Штатів Америки. Очевидно, що з таким підходом, як зараз демонструється, де сотрясаються інформаційний простір і немає навіть розуміння, як підійти до цієї теми. Ви знаєте, мені вже набридло вислуховувати ці претензії Дональда Трампа, Кіта Келлога там і всієї цієї команди до України і мовчанки по відношенню до того, що витворяє московський фюрер. Я зараз очікую, а яка буде реакція на сьогоднішній офіційний брифінг, офіційне інтерв'ю російським і західним засобам масової інформації конячої голови, як його називають у всьому світі, тобто міністра закордонних справ Російської Федерації, де він виклав ультимативні вимоги до Сполучених Штатів Америки. Знову мовчанка. Ну, якщо знову мовчанка, то навіть говорити про те, що консультації якісь будуть вестися, абсолютно недоречно на сьогоднішній день. Чи приїде Келлог в Україні після того, як пройде інаугурація? Зрозуміло, що приїде. Чи будуть найшвидші зустрічі американської сторони із російською? Ні, не буде ніяких зустрічей, бо це витікає із відсутності двостороннього діалогу. Наскільки Маск може в цій ситуації допомогти Трампу? Всі розуміють прекрасно, що Маск – це чергова катастрофа Дональда Трампа. Зверніть увагу на економічні параметри, які сьогодні викладає Маск для Дональда Трампа. Це екзамен, який він не здатен буде здати в силу своєї економічної політики. Таким чином, на сьогоднішній день так, можна рефлексувати на емоційні заяви Дональда Трампа, але це поки що лише перед заяви перед вступом на посаду. Бо трапиться так, як трапилося в 2017 році. Розігналися з такою швидкістю, до берега добігли, як казав Іван Степанович покійний Плющ, і там осоромилися на весь світ.
Скажіть, будь ласка, тоді ще, а які ваші прогнози, пане Романе, яким цей рік 2025 наступний буде для України? Тобто, ну, які сценарії у нас загалом є, щоб все було добре, хочеться в нашій державі?
І я додам, враховуючи те, що ви кажете, що ми бачимо зараз, що адміністрація, майбутня адміністрація Трампа може, ну, скажімо так, є усі підстави вважати, що ну, вони не зовсім в темі, як Європа в цьому контексті може себе вести у 2025 році, ну, враховуючи те, що у Сполучених Штатах, можливо, лише будуть вникати в проблематику, в якій російський фюрер, як ви його абсолютно вірно називаєте, вже роками сидить і давно багато різних сценаріїв для себе намалював.
Даруйте, я вам допоможу в цьому відношенні. Ситуація буде обмальовуватися в Україні, навколо України, в Європі і в світі одним коротким словом, яке називається війна. Сьогоднішній день він доповнив цю війну, по суті, катастрофічними діями диверсійними Росії в Балтійському морі. І це буде продовжуватися подібні речі диверсійними роботою розвідки і диверсійних груп Росії в Європі. Що стосується Європи, Європа буде з Україною. Сполучені Штати будуть з Україною, не дивлячись на ці маневри, які ми зараз переживаємо в кабінеті Дональда Трампа, який формується. Що мене найбільше турбує в цій ситуації, це заяви, які йдуть з Кремля і з Вашингтона, зокрема від окремих осіб навколо Трампа, яким дуже вже не подобається Європа, європейська політика, європейські держави в НАТО, і вони дуже страшенно в Вашингтоні і в Москві товаришують з цими двома ядійотами Європи, Орбаном і Фіцо. Оце насправді проблема, тому що тут проглядається, що за цим спільним інтересом можна якось Європу там щемити і так далі. Ну, насправді в нинішній ситуації Європа лише почала серйозно мобілізовуватися. Європа в більшості своїй, не дивлячись на різноманітні рейтинги, які там сьогодні оприлюднені, вона кучкується навколо України, вона розуміє роль. І я Покладаю величезні надії на діяльність Марка Рютте в цьому відношенні як генерального секретаря НАТО, на нового, очевидно, що канцлера Німеччини Мерца Фрідріха, який прийде, якщо, ну, очевидно, що ХДС, ХСС переможе там на виборах. Очевидно, що своє плече підставить і Кая Каллас. Це ж не випадково сьогодні коняча голова ця приділила стільки уваги Верховному комісару з питань зовнішньої політики Європейського Союзу Каї Каллас, а електрокабель перерубаний в Балтійському морі між Фінляндією і Естонією. Такі ж речі не випадково робляться. Це ж в житті фюрера є основи основ КГБшного способу діяльності. Тому, з моєї точки зору, очевидно, що допомога буде наростати. Позиція, яка стосується переговорного процесу, вона, можливо, займе певний час, поки не надійде, не підійде, не підніметься весняне сонце і не розігріє мізки замерзлі багатьох там у Вашингтоні, припудрені виборчою кампанією. Тому в цьому відношенні, скажімо, я більш-менш спокійний. Мене більше турбує те, що всі ці наративи залітають в український інформаційний простір, а пишуться вони в більшості випадків в Російській Федерації. Як накачуються Сполучені Штати цими інформаційними наративами, вже очевидно і зрозуміло. Для цього є соціальні мережі, які в Штатах засмічені китайцями і росіянами настільки, що там куди не потнешся, це інформаційне російське чи китайське лайно. І очевидно, що в цьому плані необхідно консолідовувати зусилля і Європи, і Сполучених Штатів Америки, і починати робити те, що належало зробити давним-давно вже, формувати коаліцію свободи і демократії, чи на базі Рамштайну, чи на базі іншого воєнно-політичного об'єднання, як це проговорювалося недавно на зустрічі в Брюсселі між Великою Європейською сімкою, де прообразом такої європейської воєнно-політичної одиниці був Союз Великої Британії, Франції, Німеччини, Польщі і України, і окремих скандинавських держав і так далі. Тобто тут є відповіді на всі ці питання. І очевидно, що нинішній час, слава Богу, що адміністрація Байдена заповнює це все збільшенням поставок. Він з одного боку тривожний, з іншого боку він обнадійливий. Але сказати вам про те, що в 2025 році напруга в світі буде спадати, ну я не буду вас дурити, вона буде погіршуватися, і треба очікувати виникнення нових вогнищ війни в Азії, на Близькому Сході. Ситуація в Ірано-Ізраїльській війні не відіграна, все це помилка, яку проговорюють, що там от-от наступить мир. Ще гірша ситуація в Центральній Африці, Північній Африці і так далі. Тому очевидно, що Росія буде робити все для того, щоб розпалити вогнище війни в інших точках планети Земля.